Чи стане Україна ключовим виробником зброї в світі, як на цьому наголошує Зеленський?
Я думаю, що так, воно потребує більше часу, але це в нас така, знаєте, дійсно ми переходимо на якийсь військовий формат, саме країни, яка без кінця це робить, удосконалює, так що на протязі, тут в нас воно, на жаль, йде по, по пентаклям, це такі більше десь до десяти років по часу, це вже ми будемо говорити саме на світовий рівень. Поки це спочатку як внутрішні, все для, для себе, а тільки потім воно якось удосконалиться і це буде світовий рівень.
Чи отримає Україна ліцензію на виготовлення зброї від Чехії до кінця року?
Дивіться, воно якби узгоджено, там є якісь саме пункти, яка, які не підходять не Україні і не Чехії. Можливо, це саме буде як затяжка. Як по мені, ми маємо його все-таки отримати. Можливо, я просто це не буде кінець року, а початок слідучого. Бо там на кінцевому етапі, на, на етапі під, підписання якась там піде підзатримка.
Чи вдасться росіянам відбити Кліщіївку Донецької області?
Ну, нам закривають башню, говорять, чи ні, але із того, що я бачу, все-таки там іще бої будуть, ну, просто супер запеклі за ту Кліщіївку, і ми зараз будемо це спостерігати, і тут е, дають аркан, який говорить, що вона може переходити, да, сьогодні вона російська, завтра українська, російська, українська. І в кінці кінців потім на це все заб'ють, але оце зараз вона пошатається сюди-туди.
Чи вплине кардинально на перебіг війни використання бойових роботів «Лють», яких зараз випробовують Зе Се У?
Моя відповідь так, це взагалі те, що кардинально змінить систему. Якщо в нас дрони, да, які змінили систему ведення війни, то не побоюсь цього слова, я так розумію, що ці роботи, це знову ж із того самого, е, ну, я думаю, що це неправильно сказати, здобуття цієї війни, але це конкретно те, що міняє точно.
Чи продовжиться підготовка українських військових в Є С в наступному році?
Ну, це вирішене питання. Я, наскільки розумію, що це там проплачено, є якась система, є якісь домовленості, що скільки треба, стільки будуть їх готувати. Так що, якщо це його не оголошують, то це не факт, що цього нема. Це конкретно вирішене питання, щось підписані там дуже довгострокові документи.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді Україна веде переговори з владою деяких країн Африки щодо розміщення виробництва зброї на нашій території?
Чи веде, так веде. На жаль, наскільки я розумію, не дуже там в нас все вдається. І вони чи не згодні, чи конкретно, знаєте, якось воно не рухається, ця вся система. Але е, ми все-таки дійдемо до згоди. Воно буде працювати, єдине, що не зразу.
Чи будуть ефективними штурмові дії на Лимано-Куп'янському напрямку, які відновила Ер Еф?
Загострення буде, я не можу сказати, що там е, вони будуть мати якийсь успіх, бо із того, що я бачу, їх буде зупинено.
Чи вдасться відсунути ворога від Куп'янська в Харківській області?
Не зразу, але вдасться.
Чому в Ер Еф суттєво збільшують витрати на утримання Путіна?
Людина, яка потребує чи якогось лікування, чи конкретно якогось обслужування, не знаю. Ну, із того, що я бачу, що просто його якимось чином а, мають підтримувати, і по десятки мечів тут там може бути і охорону, да, якісь там декілька кругів е, зробити. І це не від того, що Росія це вимагає, це від того, що Путін вимагає, це воля царя.
Чи буде результативною та діючою стратегія деокупації, яку розробила Україна?
Чи буде вона діючою? Так вона буде. Сказати, що вона буде глобально результативною, я не можу, тому що там ще мають бути якісь зміни внесені до, до цього, до цих. І тільки тоді вона буде результативна. Нам зараз її показують, знаєте, як е, таку на трієчку, і щоб її докатати до п'ятірочки, ще там будуть зміни.
Чи відвідають Україну всі кандидати на пост президента С Ш А до кінця року?
Ну, принаймні, Україна в їхньому списку точно є. Я тут не впевнена, що це буде усі до Нового року, бо воно буде розтягнуте в часі. Але те, що вони будуть всі до виборів США, це сто відсотків.
Чи вдасться за місяць завершити роботу над критеріями Єврокомісії, що необхідні для вступу України в Є С?
Ну, ні, тут зразу ні. Це, знаєте, це неправда, це якби ми зробимо якийсь перший етап, а потім ми будемо ще робити інший. І тут точно ні. Моя відповідь ні.
Чому Болгарія до кінця листопада заборонить імпорт українського соняшнику?
Конфлікт інтересів на рівні саме продажів, бізнесу і так далі. І Болгарія нам говорить, що, до речі, вона вже так робила, і, і якби вони таки повтор сценарію. Саме вони втрачають фінансово якісь там статки, через що вони закривають цей, нам цей імпорт.
Чи вдасться запустити виробництво українських систем Пе Пе О до кінця року?
Запустити нам вдасться, але це початок шляху. Оце, я хочу, щоб всі почули оце слово «запустити».
Чому Польща та Угорщина проігнорували офіційну зустріч щодо експорту зерна з України?
Конфлікт інтересів. Кожен захищає своє. І, на жаль, ми, знаєте, ми в такої, такій стадії суперконфлікту. Да? Це воно тільки бурлить, да? Там максимальна сильна стадія конфлікту.
Чому генсек НАТО вважає, що передання зброї для України – це найпарадоксальніший шлях до миру?
Цікава така історія, що, знаєте, його очами, що якби оця зброя, яка передається, вона іще більше розпалює конфлікт. І оце в цьому парадокс, що якби ідея його зупинити, а насправді воно одна, одна сторона інша тільки підсилюють його все далі і далі.
Чи введуть всі країни Європи заборону на в'їзд автомобілів з номерами Ер Еф?
Я думаю, що це буде, і теж воно на стадії закінчення вирішення.
Чи справді вагнерівці масово підписують контракти з Міноборони Ер Еф?
Ну, там підняли фінанси, треба розуміти, що там зараз дуже гарно платять. Я не можу сказати, що вони масово, але є люди, які йдуть за цими грошами. Ну, тому що якби на масово нам поставили, що це точно не масово, але підписують.
Чи справді вагнерівці масово повертаються на Донбас?
Ну, знову ж розділили пополам. Є частина, яка повертається, є частина, яка повертається в якусь іншу сторону. Так що вони десь там розділяють їх на два напрямки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.